п'ятдесят пунктів ватерлінії, сорок градусів нижче нуля. Віддати швартові. Сережа, запуск через три, два, один. Вітаю вас на каналі E D G Group. Так вже склалося, що сучасна людина багато часу проводить за комп'ютером. Робота це чи дозвілля. Головним нюансом у цьому моменті є вдало підібране крісло. Сьогодні говоримо про оновлену серію ігрових крісел COUGAR EXPLORE у тканинному оплетенні. COUGAR EXPLORE добре відомий користувачам України, позаяк різні дизайни цього крісла у продажу вже кілька років. Нині маємо значне розширення асортименту та оновлення моделі. До вашої уваги Army Green, Navy Blue, Jet Grey, Royal Grey та Royal Ash. Поза оглядом також можете звернути увагу на більш класичний EXPLORE Neo з виносом підставкою під ноги. Усі ці крісла – варіанти одної тої самої моделі у різних кольорах та оформленнях. Літера F у назві означає фабрік, що нагадує про основну особливість нових експлорів. Оформлення тут виконане з тканини. Дві сірі моделі з позначкою Royal оббиті тканиною, що імітує льон. Досить традиційна і затишна, виглядає вишукано та по-домашньому. Решта моделей має окантовку з боків зі звичної екошкіри, а основний матеріал – це досить екзотична оксамитова тканина, яка тактильно нагадує класичну екошкіру. Вона не містить пор, так би мовити, тобто є щільнішою за класичну тканину, більш гладенькою та нагадує щось середнє між шкірою та вельветом.
This chair.
Я зву її
I call her Lynn.
Лінда.
На дотик не перевершено. До того ж, на мою думку, такий матеріал буде значно легше чистити звичайною ганчірочкою. Хто знайомий з Cougar, знає, що кожне крісло бренду має якусь індивідуальну особливість, фішечку, родзинку. EXPLORE – це досить стандартне крісло, але актуальне оновлення моделі зробило його трохи унікальнішим. Окрім зазначеного тканинного матеріалу, EXPLORE оснащено незвичним регулюванням поперекової подушки. Фіксувальний ремінець застібається у такій собі наскрізній кишені спинки крісла. Таким чином маємо свого роду рейку, на якій подушка вільно їздить, аби користувач сам обрав потрібну висоту. При цьому все виглядає чистенько та акуратно. Також цікавинкою тут виступає задня кишеня на спинці для зберігання речей. Оперативно дістаєте свій ігровий реманент. Усе корисне завжди під рукою. Завершуючи тему подушок, згадаймо і про другу. Під голову маємо класичну подушку з м'яким наповнювачем, зі звичною застібкою позаду.
Вантажність крісла становить сто двадцять кілограмів, вага самого крісла двадцять один кілограм, посадка досить глибока. Загалом крісло непогано підходить для людей зі зростом трохи вище середнього. Каркас EXPLORE виготовлено зі сталі. Сталева п'ятипелюсткова основа та стандартні пластикові коліщатка вселяють довіру до надійності моделі. Коліщатка, до речі, по долівці їздять дуже плавно та легко. Переходимо до цікавішої частини. Регулювальні фішки Cougar Explore. Тут усе досить просто та мінімалістично, без зайвих прибамбасів. Cougar Explore оснащений механізмом гойдання. Це означає, що ви можете гойдатися на кріслі у певному діапазоні кутів. Гойдання керується важільною відсічкою праворуч під сидінням. Також ви можете налаштувати силу опору гойданню. Провертаючи круглий гвинт під сидінням, ви можете або послабити опір, аби відкидатися для відпочинку, або ж посилити, і тоді крісло дуже туго піддаватиметься відкиданню. Можна обрати щось середнє, аби крісло приємно амортизувало та не сковувало ваші рухи. Спинка крісла відкидається у діапазоні від дев'яноста до ста п'ятдесяти п'яти градусів. Важіль праворуч допоможе вам обрати бажане положення. Правильне використання цієї функції забезпечить довговічність і убезпечить вас від поломок. Трохи зніміть тиск зі спинки, потягніть за важіль. Натискайте на спинку до потрібного положення. Відпускайте важіль. Жодних різких рухів та смикання. Так само плавно повертайте спинку у висхідне положення. Крісло має висококласний газліфт, який вирізняється високою зносостійкістю. Цей поршневий підйомник приємно амортизує при посадці і відповідає за зміну висоти сидіння. Згадуємо про відсічку блокування-розблокування функції гойдання під кріслом. Тягнемо важіль на себе вгору, крісло підіймається або опускається. Оберіть потрібну висоту. Окремої уваги заслуговують м'якенькі підлокітники з тривимірним напрямком регулювання. Це дійсно корисне покращення у порівнянні зі старими версіями. Підлокітники можуть не лише змінювати висоту, а й діапазон ближче далі від користувача, а також обертаються по осі на сто вісімдесят градусів за годинниковою і трохи проти годинникової стрілки, що у загальному діапазоні дає приблизно двісті градусів. Увесь функціонал дарує користувачу безліч комбінацій налаштувань, що дозволить підібрати оптимальне положення для різних обставин та сценаріїв використання. До речі, з позиції стандартного положення на задній частині підлокітників є невелике підвищення, що додатково фіксуватиме ваші лікті. Як бачимо, крісло має мінімум елементів регулювання, що дозволить користувачеві не запарюватися над численними кнопками, механізмами та важелями, як це часто буває. Тут є все необхідне для універсальності та адаптивності, а керується це легко і інтуїтивно.
Вибір крісла для робочого місця – це надважливий процес. Враховуйте ваші габарити та вагу, розміри приміщення, розташування обладнання та решти меблів. Ознайомтеся з теоретичною базою, як правильно обирати крісло саме під вашу статуру. На сайті Cougar, наприклад, ви можете знайти детальну розмірну сітку кожної моделі. Варто відзначити, що всі меблі від Cougar завжди надходять у розібраному стані. Коробка досить компактна, збірка цілком лаконічна. У комплекті будете мати і монтажний набір з гвинтами, і інструкцію зі збірки. Для зручності при транспортуванні та збірці рекомендовано цим займатися удвох. Так значно швидше. Cougar Explore – це саме той мінімум, який має бути у сучасної людини для здорового та комфортного користування комп'ютером. Explore пропонує вишукані тактильні відчуття та підвищений комфорт завдяки покриттю із тканого матеріалу. Сидите з комфортом зовсім не спекотно. І взагалі таке оздоблення навіює певний затишок. А в шкірі сидиш і відчуття такі офіційні, ніби сидиш у приймальній лікарні або ще чого гірше. Але про котиків вдома все ж варто не забувати. Універсальні підлокітники не будуть вам заважати чи обмежувати, а навпаки будуть допомагати вам у різних ситуаціях. Висота підйому, опір гойданню, відкидання спинки, акуратні подушки з прихованими ремінцями – все як треба для зручності та здоров'я. А кишеня позаду – це справжній козир в арсеналі Cougar Explore. Тож йдіть в магазин, міряйте особисто, обирайте колір та матеріал, який вам пасуватиме. Асортимент дозволяє. Ну а ви були на каналі E D G Group, де з вами ділилися досвідом, якістю та інноваціями. До зустрічі!